Вітання з Кременеччини, Тернопільська область. Зараз будемо висаджувати черенки винограду. Черенки в мене знаходяться в трилітрових баночках. Так, на дні трішечки води, так десь два сантиметри. І зверху накриті плівкою. Плівкою накриті, тому що минулого року я за них забувся на кілька днів і вода висохла і вони засохли. Тому цього року я накрив плівкою і більше даже води не доливав. Я вже підготував ґрунт. Тут в мене перегній, е, відро піску і відро попілу. Гілки із саду, які я тут обрізав і їх спалив, потім цей попіл я теж сюди додав. Ось я вже розпочав висаджувати. Тут в мене сорт мармеладка. Мармеладка сама перша пустила такі великі корені. Зараз будемо відкривати, дивитися інші сорти. Так, я вже підготував відеречка. Ось такі літрові, або можна просто стаканчики. Так. Відкриваємо, що тут, і дивимося сорт. Сорт бананас. Ось вже так виглядає і бачимо, який вже корінь. Так, розкриваємо іншу баночку. Так, тут у нас з корінчиками Лімпопо. Ось так виглядає саджанець Лімпопо. Так, інші саджанці в баночках мають корінчики, але вони ще маленькі. Тому я їх ще залишаю. Хай ще кілька днів почекаю.